Заборона НБУ на свіфти, але як і раніше, абсолютно легально, без податкових наслідків, ви можете в рамках 100 тисяч гривень на один банк в місяць з ваших валютних карток, з доларових, єврових карток відправляти на Wise, Revolut і потім на Interactive Brokers. Приватбанку це 2% комісії, Монобанку це 1% комісії. Деякі банки, як Zen, взагалі таких переказів не дозволяють, незважаючи на право НБУ, тому дивіться по своїм банкам. І також в Приваті іноді є ще ліміт, там 30 тисяч гривень на одну операцію, але місячний 100 тисяч діє. А далі на Wise були проблеми з європлатежами, але зараз все це працює, тобто ви можете з Wise на SEPA відправляти на Interactive Brokers. І нагадую, що це краще робити якраз в євро, тому що тоді Interactive чітко бачить, хто відправник. З українцями в Україні офіційно працює зараз тільки Zen, але там дорого, тому рішення за вами. Більше даю інформації в лінку до цього відео, не забудьте лайк.